Ви попробуйте доповісти Володимиру Олександровичу правду про ситуацію на фронті. Пам'ятаєте оцю його останню, значить, поїздку перед широкомасштабним вторгненням в Херсонську область? І там вони проводили навчання, і один із генералів, користуючись тим, що ось стоїть Верховний головнокомандувач, вирішив відкрити йому очі і каже, що от дивіться, от у нас тут проблеми, тут, значить, там мало військ, там, якщо вони попруть тут і тут, і тут, і тут. І повертається Зеленський до Єрмака і російською мовою питає: "Андрей, почему этот генерал меня пугает?" І вивели його. Більше ніхто його не лякав. Чим це закінчилось? Вторгненням і тим, що вони пройшли, як на параді, <clears throat> і захопили південь України. Сьогодні офіцери зверху донизу.